Всім привіт, це вже сьома серія нашого Майнкрафт летсплею, і зараз ми будемо продовжувати наше виживання. Так, сьогодні ми малися зробити ось тут ферму. Так, потрібно тут поставити прапорець, тут поставити потрібно, тут, тут і тут. Так, тут немає, тут теж немає. Так, поставимо сюди прапорці, сюди поставимо, поставимо сюди. Так, зараз я быстренько тут подивлюся. Сюди прапорці і сюди. Так, тут немає міни, ось тут є. Ось тут немає. Ось тут є, тут, тут. Тут нема, нема. Тут, тут, тут. Так. Що у нас тут? Тут немає міни, ось тут, значить. Подивимось тут, тут міни немає. Так, ага. Що це тут? О, ні. Я що, програв? Та будь то не можу. Почекайте. Так. Сюди ставимо, сюди. Так. Так. Тут біс я знаю. Давайте попробуємо тут. Ой, знову програв. Важко ця гра Майнкрафт, але треба просто приловчитися, і тоді все буде просто ідеально. Так. Сюди. Сюди. Ось це вже трошки краще гра йде, таке як. Абсолютно. Сюди. Оце я вже розумію, все пішло, блять. А тут 6 навіть. Напевно, тут. Так. Ось тут. І там, блять, що за хуйня. О, нормально. Так. І ще в сенсі. А. Ось все, ми перемогли в Майнкрафті. До